Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми продовжуємо вчити геометрію сьомого класу. Другий урок – елементарні геометричні фігури та їхні властивості. Сьогодні ми поговоримо про відрізок, вимірювання відрізків і відстань між двома точками. По суті, ця інформація вами вже вивчалася як в початковій школі, так і в п'ятому-шостому класі. Тож іде, ну, повторення і поглиблення. Ви пам'ятаєте, що відрізком називають частину прямої, яка складається з усіх точок цієї прямої, що лежать між двома точками разом з цими точками. І ці точки називають кінцями відрізка. На малюнку два один зображено відрізок А Б або відрізок Б А, принципової різниці немає. Точки А і Б його кінці. На малюнку два два точка М належить відрізку С Д. Її ще називають внутрішньою точкою відрізка, а точка П цьому відрізку не належить. На малюнку два три відрізки К Л і Н Ф перетинаються в точці О, вона спільна для обох відрізків. Вимірювання відрізків відбувається за допомогою різних інструментів. Для того, щоб виміряти відрізки, потрібно мати одиничний відрізок, тобто ту одиницю, якою ми будемо вимірювати. Одиницями вимірювання довжини є один міліметр, один сантиметр, один дециметр, один метр, один кілометр, в залежності від того, наскільки великий наш відрізок. Для вимірювання відрізків використовують різні вимірювальні інструменти. Ми на уроках користуємося лінійкою з поділками. І на малюнку два чотири довжина відрізка А Б, як бачите, три сантиметри. На малюнку два п'ять довжина відрізка С Д один сантиметр п'ять міліметрів або півтори сантиметри або п'ятнадцять міліметрів. Ну і записують коротко: А Б дорівнює три сантиметри, С Д дорівнює півтори сантиметри або п'ятнадцять міліметрів. Або в сантиметрах, або в міліметрах, і так, і так. Кожний відрізок має певну довжину більшу за нуль. Пам'ятаєте? Це четверта аксіома планіметрії. Є ще інструменти, якими можна вимірювати відрізки. Складений метр, рулетка, клейончастий сантиметр. На малюнку два дев'ять зображено відрізок А Б, точка С ділить його на два відрізки А С і С Б. Також говорять, що точка С належить відрізку А Б. І побачимо, А С дорівнює чотири сантиметри, С Б один сантиметр, а в сумі п'ять сантиметрів. Можна зробити висновок, що А С додати С Б дорівнює А Б.
І таким чином у нас виходить основна властивість вимірювання відрізків. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин його частин, на які він розбивається будь-якою внутрішньою точкою. Також довжину відрізка називають іще відстанню між точками, між його кінцями. На малюнку два дев'ять відстань між точками А і С, А і С дорівнює чотири сантиметри. Звертаю вашу увагу, що є розв'язані приклади, тому, будь ласка, не ігноруйте їх, працюйте з підручником серйозно. Для того, щоб ви могли легко потім розв'язувати задачу, то вам треба розібратися з прикладами і, і, і поясненнями. Перший, другий приклад, так що порозглядайте їх. Два відрізки називають рівними, якщо у них рівні довжини. З двох відрізків той, довжина якого більша. На малюнку два десять довжина відрізка М Н дорівнює три сантиметри, так само, як і довжина відрізка А Б. І однакові довжин, однакові відрізки за довжиною позначаються однаковими рисочками. Відрізок П Л має довжину два сантиметри і, бачите, позначили двома рисочками, воно не співпадає з цими рівними. Так, ну і порівняння по довжині. Записують порівняння також знаками більше-менше. Середина відрізка. Точку відрізка, яка поділяє його рівно навпіл на два рівних між собою відрізка, називають серединою відрізка. На малюнку ось ви бачите приклад. Якщо два відрізка рівні, то їхні половини безумовно рівні. І навпаки, якщо половини двох відрізків рівні, то і самі відрізки рівні. Теоретичний матеріал параграфу завершено. Поставте відео на паузу, почитайте питання, дайте усно на них відповіді. Таким чином ви зрозумієте, що у вас в голові відклалося, а що іще раз треба повторити. І так, завдання. Перший рівень, початковий. Усне. Будь ласочка, почитайте, подумайте, поміркуйте і потім звіримося. Назвіть усі відрізки, зображені на малюнку два одинадцять. Виміряйте довжини двох з них. два одинадцять відрізки М Б, Б М, А Б або Б А, Б К, К Б. Три відрізки. Да? Виміряти, ну, прикладіть лінійку і поміряйте. Тут я вже, вже вам не, не на допомогу. сімнадцяте завдання, ну, якби для дому, для самостійного, ну, те ж саме. Тут відрізки П Т, П С, П Д, С Д.
Виміряти, прикладіть лінієчку і поміряйте до підручника. Позначте в зошиті точки С і Д та знайдіть відстань між ними. Ну, це теж, безумовно, як ви їх поставите, прикладете лінієчку і поміряєте. Рівень два, середній. Накресліть відрізки А Б і М Н так, щоб А Б дорівнювало сім сантиметрів два міліметри, М Н шість сантиметрів три міліметри. Порівняйте довжини відрізків А Б і М Н. Зупиняйте відео, попрацюйте. Безумовно, і так видно, що відрізок А Б більший за М Н, правда? Для побудови, для креслення взяли лінійку, провели відрізок сім сантиметрів два міліметри. Позначили його буквами А і Б. Ну, тут рисочки або точечки, кінці треба поставити. Так. Провели відрізок шість сантиметрів три міліметри, позначили буквами М і Н, і отут поставили або рисочки, або такі охайні точечки. шість цілих три десятих. Ну, на відрізки видно, що відрізок А Б більший за відрізок М Н. І думаю, що ви з цим завданням справились. Легке завдання. Продовжуємо. Знову поставте відео на паузу, почитайте, подумайте, поміркуйте, розв'яжіть, і потім будемо звірятися. Точка С лежить між точками А і Б. Малюнок дан. Знайдіть А Б, якщо А С дорівнює п'ять сантиметрів, С Б дорівнює два сантиметри. Ну що, дуже легко, да? Додали п'ять плюс два – сім сантиметрів. Знайти Б С, якщо А Б дорівнює дванадцять, А С дорівнює дев'ять. Ну, відняли, правильно? дванадцять мінус дев'ять – три сантиметри. Точки К, Л, М на одній, лежать на одній прямій. Е, якщо, ага, питання, чи лежать точки К, Л, М на одній прямій? Що треба? Взяти більший відрізок одинадцять і додати два менших вісім і три. Правда? Якщо точки лежать на одній прямій, то більший відрізок дорівнює сумі двох менших. Ми про це говорили, основна властивість вимірювання відрізків. Додали вісім плюс три, да, сходиться одинадцять, все добре, точки К, Л, М лежать на одній прямій. Подивилися, тут більший відрізок дев'ять, п'ять плюс вісім, дев'ять не дорівнює, явно. Тож точки К, Л, М не лежать на одній прямій. І теж я думаю, що вам це вдалося. Третій рівень достатній. Переходимо на достатній рівень, зупиняємо відео, читаємо, думаємо, тренуємось і а, піднімаємо себе по вміннях на цей рівень.
Завдання двадцять п'ять. На прямій позначили точки P, L, M, P, L і М. Причому P L дорівнює сорок два міліметри, P M три сантиметри два міліметри, L M нуль цілих сімдесят чотири дециметри. Ну, безумовно, що оскільки різні одиниці вимірювання, а, треба перевести все в одне, щоб сказати, яка з точок лежить між двома іншими. Значить, ми перевели P M тридцять два міліметри, L M сімдесят чотири міліметри, і тепер стає зрозумілим, що тридцять два плюс сорок два міліметри дорівнює сімдесят чотири. Тобто точка П лежить між точками L і М. На малюнку два п'ятнадцять довжини відрізків А Б і С Д однакові. Обґрунтуйте, чому А С дорівнює Б Д. Нехай оці відрізки, які рівні, я позначу якоюсь одною буквою. Х, А я позначила як А. Тоді виходить, що А С довжина дорівнює А плюс Б С. А Б Д відрізок дорівнює Б С плюс такий самий А. І що ми бачимо? А плюс Б С, Б С плюс А. Воно рівне. Тобто відрізок А С дорівнює Б Д. Ми показали це і довели. Наступне завдання. Точки С і Д належать відрізку А Б. Знайдіть довжину відрізка С Д, якщо А Б дорівнює сорок, А С двадцять п'ять, Б Д тридцять два сантиметри. Добре виконати малюнок, щоб воно було якось візуально краще. І так, А Б у нас сорок сантиметрів, А С двадцять п'ять, значить, це лежить сюди ближче, да? І Б С ми можемо знайти як А Б відняти А С, сорок мінус двадцять п'ять, п'ятнадцять сантиметрів. Значить, сюди прийшлось двадцять п'ять сантиметрів, сюди п'ятнадцять. Б Д тридцять два сантиметри. І що ми розуміємо? Що точка Д лежить між точками А і С. Правда? С Д буде дорівнювати Б Д мінус Б С. тридцять два мінус п'ятнадцять дорівнює сімнадцять. Можна було би А С відняти, що відняти? Відняти Б, А, ні, все-таки так. Все-таки так. Добре. Ну що, звірилися, да? Як у нас справи? Проаналізували. Так, дали відповідь і піднімаємось на четвертий рівень. Це високий рівень, уже оцінка десять, одинадцять, дванадцять. Пропоную вам зупинити відео, уважно почитати умову, подумати, скільки ж розв'язків має задача, як можуть лежати точки, і, ну, поміркуйте і постарайтеся розв'язати.
І так, візьмемо ситуацію, коли точка М лежить між точками С і Д. А може бути інакше. Точки С і Д по один бік від точки М. Якщо такий варіант, то С Д у нас дорівнює сумі відрізків С М і М Д. Порахували. Другий варіант, коли С і Д лежать по один бік від точки М. Тоді треба віднімати від п'ять цілих дві десятих С М, віднімати С Д, О, М, М Д, М Д. нуль цілих три десятих сантиметри. Ну, все проілюстровано на малюнку і даємо відповідь. Дуже сподіваюся, що вам вдалося цю задачу розв'язати. Продовжуємо завдання високого рівня, і тут прямо накрутили цілих три задачі в одну. Треба розв'язати ці три задачі, тоді сумістити ваші розв'язки з буквами і е, прочитати назву першої столиці України. Так, ну знову ж таки, я закликаю вас, як завжди, зупиняти відео, думати, міркувати і досягати своїх вершин самостійно. Зі мною. І так, точка С належить відрізку А Б завдовжки чотирнадцять сантиметрів. Знайти довжини відрізків А С і Б С, якщо А С втричі менший від Б С. Так, відрізок, ну і точка десь між ними. Якщо А С менший, нехай він буде х, Б С втричі більший, три ікс, в сумі це чотирнадцять сантиметрів. чотири ікс дорівнює чотирнадцять сантиметрів, х дорівнює чотирнадцять поділити на чотири, три з половиною сантиметри. Значить, А С дорівнює три з половиною сантиметри, Б С десять з половиною сантиметрів. Ну, і як бачите, вже можемо в табличку дві букви поставити. Друге завдання. А С більший за Б С на одну цілу вісім десятих дециметрів. Тоді менший х Б С, А С більший х плюс одна ціла вісім десятих. В сумі чотирнадцять сантиметрів. Віднімемо одну цілу вісім десятих і поділимо на два. Да? два ікс дорівнює чотирнадцять мінус одна ціла вісім десятих, дванадцять і два, і поділили на два, шість цілих одна десята сантиметра. Це у нас Б С, А це шість цілих одна десята додати одна ціла вісім десятих. І знову можна поставити буквочки. І третя задача – відношення відрізків три до двох. Нехай х спільна міра, тоді А С у нас три ікс, Б С два ікс сантиметрів. В сумі чотирнадцять сантиметрів. п'ять ікс дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Значить, х дорівнює чотирнадцять поділити на п'ять. дві цілих вісім десятих сантиметрів. А С дві цілих вісім десятих помножити на три, Б С дві цілих вісім десятих помножити на два. Порахували. І виставляємо букви. Перша у нас десять з половиною х, Б С, далі три з половиною це у нас А С букву поставили, далі сім цілих дев'ять десятих А С в другому завданні, шість цілих одна десята в другому завданні, в третьому завданні вісім цілих чотири десятих і останнє Харків. Харків – перша столиця України. І мені дуже радісно е, бачити цю назву, бо це мій, моє місто, моє улюблене місто. І ще одна задачка, остання на сьогоднішньому уроці – життєва математика. Почитайте, подумайте, проаналізуйте. Тексту багато, задача дуже легка. Дуже легка. Зупиняйте відео, трошечки ще попрацюйте. Так, ну що, я читаю. На хімічному комбінаті, де у великій кількості є отруйні і небезпечні для життя речовини, внаслідок аварії стався витік хлору. У безвітряну погоду хлор стелиться по землі, поширюючись, він займає ділянку поверхні у формі круга. Круг – геометрична фігура. Обчисліть площу зараженої території, тобто площу круга, якщо відстань від місця витоку, центр, до межі по радіусу, тобто радіус двісті метрів. Треба знайти площу круга радіусом двісті метрів. Площа круга пі ар квадрат, пі три цілих чотирнадцять сотих помножити на r квадрат, двісті в квадраті, два в квадраті чотири і раз, два, раз, два, чотири нулики. Помножили сто двадцять п'ять тисяч шістсот метрів квадратних. Обчисліть, якої довжини мотузка знадобиться для огородження зараженої зони. Мотузка значить довжина круга. Довжина круга, довжина кола обчислюється за формулою два пі ар. два пі ар. Перемножили і дали відповідь. Тренуйтеся, використовуйте номери блакитного кольору, вивчайте, повторюйте правила, теореми, аксіоми, означення, все це повторюйте. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!